Чого вашої георешітки немає ще в Буковелі? Ось задала мені людина таке питання. Я теж думаю, а чого нашої георешітки ще нема в Буковелі? Ну, це продукт е, трошки новий для України. Не всі знають, що таке георешітка. А, всі не, не, зна- не знають, що це ж пластик, що це пластик, який прослужить п'ятдесят років, який засипається щебнем і виглядає дуже гарно візуально. Навіть машини їздять, фури, трактора, і колії не роблять, грязі немає, тверда виходить поверхня, але ну, не всі це знають ще, що це якісний, класний продукт, що це екопродукт головне, що воно зроблено з переробленого пластика, з відбірного переробленого пластика. Воно ж, бачите, ідеальний колір має. Ось ця пролежала вже другий рік лежить. Все прекрасно, все чудово. Це Україна, це в нас Польща InovGreen. Ця витримує фури, фури, трактора. По цій можна з зілами якимись, ну, груженими, це я по весу маю на увазі вам сказати, що вісім тонн з легкістю вона витримує, а то й більше ще витримає, якщо вона буде засипана саме щебнем. Так що скоро буде вона і в Буковелі, не переживайте, буде вона в Буковелі скоро. А, кому треба для дому, можете дорожки робити, під'їзні якісь дорожки собі робити, можете під гаражом себе застеляти. Е, або на парковці, якщо от в Буковелі, да, вона буде десь на, на екопарковках, що там травичка може ось тако проростати гарно, дивіться, як травичка зелененька буде, або щебнем засипати, і буде красота. Так що буде скоро вона і в Буковелі. Георешітка, е, всі контакти, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, е, можна і з П Д В навіть. Якщо потрібно вам з П Д В, то звертайтеся, зробимо і з П Д В.